Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів розповісти про пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році. Я би сказав, що у відео я покажу хронологію щомісячних змін пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому відео ми будемо говор-, говорити про всі категорії пенсіонерів, всі категорії виплат. Тому додивіться це відео до кінця, тому що саме в цьому відео ми розповімо про зміни до пенсії кожному пенсіонеру. І так, поїхали! Не забудьте підписатись на YouTube канал «Банківський клуб». У дві тисячі двадцять четвертому році заплановані індексація і підвищення виплат українським пенсіонерам. Зокрема, з першого січня збільшиться прожитковий мінімум, внаслідок чого зростуть пенсії та доплати. Також зміняться вимоги до пенсійного віку. Як будуть підвищувати пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні перерахунок пенсій відбудеться у три етапи. Перший в січні, другий в березні і третій в липні. І так, у січні дві тисячі двадцять четвертого року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму, і він зміниться з дві тисячі дев'яноста трьох гривень до дві тисячі триста шістдесят одної гривні. Пенсійні виплати зростуть до рівня двох тисяч триста шістдесят одної гривні. Це мінімальна пенсія, та двадцять три тисячі шістсот десять гривень – це максимальна пенсія. У січні та липні дві тисячі двадцять четвертого року перерахують пенсію чорнобильцям і тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. Розмір найменшої виплати для таких людей спочатку збільшиться з двох тисяч шістсот вісімдесяти гривень до двох тисяч вісімсот сорока гривень, а потім збільшиться в липні до трьох тисяч двохсот гривень. У березні дві тисячі двадцять четвертого року пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. Нагадуємо, що цю індексацію провод-, проведуть за бальною системою. Метою нововведення є зрівняти виплати громадян, які вийшли на пенсію у різний час. Наразі невідомо, наскільки зростуть пенсії, пенсійні виплати, е, в Україні. Після індексації в дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія повинна підвищитись до шести тисяч гривень. Звертаю вашу увагу, це середній показник пенсії. Мінімальна пенсія зросте на двісті шістдесят вісім гривень. Мінімальна пенсія в Україні зросте з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, має зрости до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім попереднім роком вона зросте на двісті шістдесят вісім гривень. Зараз вона становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Також у дві тисячі двадцять четвертому році зростуть По-перше, максимальні пенсійні виплати з двадцяти тисяч дев'ятисот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шестисот десяти гривень. По-друге, зростуть виплати за понаднормовий стаж. Вони зростуть з двадцяти гривень дев'яноста копійок до двадцяти трьох гривень шістдесяти копійок за кожний додатковий рік. Крім цього, після збільшення прожиткового мінімуму підвищать і інші надбавки до пенсії за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соціальних допомог теж збільшаться. У дві тисячі двадцять четвертому році зросте доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду. Певна категорія пенсіонерів зможе у дві тисячі двадцять четвертому році оформити щомісячну доплату, яка у січні зросте з восьмисот тридцяти семи гривень до дев'ятисот сорока чотирьох гривень. Для отримання такої щомісячної надбавки до пенсії громадянам слід відповідати наступним критеріям. По-перше, досягти вісімдесятирічного віку і більше. По-друге, самостійно проживати. По-третє, потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я. І четверте, отримувати пенсію за віком. Якщо громадянину виплачують пенсію, наприклад, за інвалідністю, він не матиме права на такий вид доплати. Необхідно постійно стороннього, постійного стороннього догляду має бути підтверджене висновками лікарів та підтверджено документально. У дві тисячі двадцять четвертому році зміниться вимоги до страхового стажу в Україні. І так, з першого січня двадцять четвертого року в Україні зміниться вимоги до тривалості страхового стажу. Вийти на пенсію у двадцять четвертому році у шістдесят років зможуть лише ті українці, які накопичили не менше тридцяти одного року стажу. Інакше доведеться чекати до шістдесяти трьох років чи навіть шістдесяти п'яти років. Скільки потрібно стажу, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році? У шістдесят років у вас повинен бути стаж не менше тридцяти одного року. У шістдесят три роки у вас повинен бути стаж від двадцяти одного до тридцяти одного року. У шістдесят п'ять років стаж повинен бути від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Не забудьте підписатись на YouTube канал «Банківський клуб».